Вітаю, друзі! Сьогодні 18 серпня. Я розпочинаю торгівлю свою, що я нарізав. Це роза рання, писанки, Велес, Каталонія, Велес, Аркадія, Красавчик, Цимус, Атос, Пьострий, Цимус. Торгівля в мене йде біля власного будинку, ось тут. Отакий мій ринок. Поставив ось таку ось штангу. Зараз покажу тут, що в мене є, машини їдуть, правда? Ось така вітрина моя сьогодні. А також забув ще. Це пам'ятіучителя. Ще раз пам'ятіучителя, цимус, Атос, Красавчик, Велес, Аркадія, Аюта, Каталонія, Роза рання, одне гроночко Слави України і Пьострий. Ось така наша торгівля сьогодні розпочинається. Я вам нагадую, що це все виноград з теплиці. Кожну гронку я пробував, знизу нижні ягоди. Він вже повністю все дозрілий, тому що не хочеться торгувати недозрілими ягодами. Ось таке. Будемо надіятися, що торг піде добре. Дякуємо нашим Збройним силам України, які нас захищають від варварського нашестя. Все буде Україна. Віримо в перемогу нашу. Бажаю всім хороших врожаїв в цьому році. Хто торгує ягодою, саджанцями. Також бажаю успіхів в цій справі. А ми будемо допомагати виділяти кошти на Збройні сили, на допомогу. Все буде Україна. Слава Україні! Бувайте!